Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Отже, просто зараз, як і обіцяли, ми розпочинаємо спецпроєкт до 80-ї річниці перемоги над нацизмом. І, власне, от про внесок українців у Другу світову війну ми зробили такий кількість сюжетів разом з нашим істориком Артуром Бабенком. І розпочнемо ми з Голокосту. Страшенна трагедія, яка вразила весь світ, оцей геноцид єврейського народу. Власне, в той час загалом було знищено близько 6 мільйонів євреїв. Понад мільйон із них були знищені в концентраційному таборі в Аушвіці. І от, власне, українці, так? Чи знали ви, що саме українці звільняли цей табір свого часу? Як це було? Що взагалі там побачили наші оборонці? Як все це відбувалося? Ну і наскільки взагалі все те, що вони там побачили, справило враження і взагалі дало зрозуміти суть, що таке нацистський режим?
Угу. І привернула історію, і зробила світ після Другої світової війни таким, як ми його знаємо зараз. Недосконалий, але інший. Поїхали.
27 січня 1945-го. У повітрі кусючий мороз. На землі товстий шар снігу. Навколо гнітюча тиша. За мить все заповнюється голосами людей. Те, що вони там побачили, шокувало навіть найдосвідченіших бійців. Але спершу повернемось буквально на пару тижнів назад. Триває Вісло-Одерська наступальна операція, метою якої було витіснити німців аж до Берліну. Червона армія бере під контроль Варшаву, Лодзь, Краків. Наступна ціль – промислова Сілезія. І саме там на солдат чекала моторошна знахідка. Один з найбільших таборів смерті – Аушвіц. У цій наступальній операції однією з ударних сил були підрозділи Першого українського фронту, до якого входила і 100-та стрілецька дивізія. Її бійці пройшли Сталінград, Курськ, Україну, Білорусь. У 1944-му, після вигнання німців із Львова, дивізія отримала почесне звання «Львівська». Вона складалась із представників різних національностей. Але саме українські військові були серед тих, хто звільняв концтабір. Масштаби злочинів, скоєних в Аушвіці, приголомшують. За роки існування табору від 1940 до 45-го там загинуло понад 1 мільйон людей. Близько 90% жертв були євреями.
Майор Анатолій Шапіро пізніше згадував, що за роки війни йому довелось стати свідком багатьох жахів. Але те, що він побачив у концентраційному таборі, снилось йому у кошмарах наступні 60 років.
Коли ми відчинили двері, то побачили один барак, потім інший і так до сотні бараків. Я дивився на людей, вони були всі шкіра та кістки, босоногі, хоч було дуже холодно. Вони не могли навіть повернути голови, просто стояли закляклі, наче мертві.
В одному місці солдати знайшли купу порожніх контейнерів з-під газу, яким труїли людей. В іншому – цілі гори речей, валізи з написаними прізвищами, дитячі іграшки, 370 тисяч чоловічих костюмів, 830 тисяч комплектів жіночого одягу та майже 8 тонн людського волосся. Загалом було звільнено 7 тисяч людей, які залишались у таборах Аушвіцу. Більша частина з них знаходились у критичному стані, хворі на тиф, дизентерію, туберкульоз або на межі голодної смерті. Середня вага дорослої людини становила всього 30-35 кілограмів. Факт визволення в'язнів Аушвіцу став важливим моральним аргументом для країн антигітлерівської коаліції. Ніякі ідеї перемир'я з Гітлером більше не могли обговорюватись. Стало зрозуміло, що нацистський режим мусить бути цілковито знищений та засуджений. А вчинок Анатолія Шапіро, українського військового єврейського походження, який одним з перших зайшов у цей табір, вшанували у 2006 році. Тоді президент Віктор Ющенко присвоїв йому звання Героя України посмертно.